А Деркач говорив в своєму інтерв'ю про те, що плівки йому підсунула Банкова, а потім Трамп мав би нагнути, так би мовити, перепрошую за вульгаризм, Україну. Саме активність Єрмака в стосунках з Джуліані, тоді адвоката Трампа, і призвели до зяви цих плівок. Кремлівці знайдуть, через кого оприлюднити ці плівки або нагадати всю цю історію. Академію служби зовнішньої розвідки в Україні акуратненько закрили двадцять першого року. Але не заретушували Арестовича. І те, що зараз витворяє Арестович, угоди про спів... про безпекову співпрацю, яку Зеленський називає вперто гарантіями. Вітаю, друзі. Отже, агентура зарухалася. Я про що? Те, що Арестович тепер рисачить по Заходу і в ряди годи видає такі заяви, від яких просто в Кремлі аплодують. Ну, це не новина. Але що цікаво, що нинішні ігрища Арестовича дуже відчутно б'ють по Банковій. І тут, по суті, це така, так би мовити, такий засадний полк, який раптом вискочив з надр самої Банкової. Але нещодавно наговорив інтерв'ю Андрій Деркач. Чому я, власне, асоціюю Арестовича і Деркача? Тому що все, що говорив Деркач, а Деркач говорив в своєму інтерв'ю про те, що плівки йому підсунула Банкова, мова йде про плівки, нібито записи розмови Байдена із Порошенком. В чому парадокс цих плівок? В тому, що, по суті, оприлюдненням цих плівок, а судячи із розмов, вони були синтезовані або, ну, склеєні, швидше за все синтезовані. Мова йде про те, що оприлюдненням цих плівок була спроба втрутитися в американські вибори. І для Кремля Трамп є великою надією, тому, судячи з того, що раптом з тіні вийшов Деркач і почав говорити, в тому числі і про плівки, в ситуації, коли Банковій згадка про ці плівки, ну, дуже недоречна. І фактично він говорить про те, що плівки ці були повністю змодельовані і прописані кимось іншим, він лише оприлюднював разом із Дубінським. Зрозуміло, що в цій історії Дубінському пощастило менше, але раптом, от цікава історія, дивіться, по суті, Дубінський з цими плівками влип і під санкції США, але ж всі звинувачення, які проти Дубінського зараз висуваються, вони висуваються в плані підробки документів на виїзд за кордон. А що з плівками? Чи ця історія переграється так, як із суддею Князєвим, чи з Коломойським, коли кілька разово підходять до того, щоб зменшити заставу, зменшити, зменшити. Ну, правда, про Дубінського тут мова не йде, але все ж таки цікаво. Якщо раптом з тіні вискочив Деркач і нагадав про те, що плівки передала йому Банкова, він лише зробив прес-конференцію разом з Дубінським, то тоді є відчуття, що старий боржок, бан, Банковій нагадали про старий боржок. Тобто, очевидно, що ця вся історія втручання в американські вибори не принесла потрібного результату і потрібних дивідендів. У Кремля зараз гіперзадача переобрати Трампа, а потім Трамп мав би нагнути, так би мовити, перепрошую за вульгаризм, Україну, і Україна мала б здатися Кремлю. Тобто ігрища із нагадуванням про плівки Деркача – це ігрища про те, що, точніше, нагадування про те, що українська влада пробувала втрутитись в американські вибори. Що цього разу вийде? Як цього разу пропетляти, так би мовити, і не влипнути в скандал? Тому що враження таке, що свого часу саме активність Єрмака в стосунках з Джуліані, тоді адвоката Трампа, і призвели до зяви цих плівок. Трамп і його команда нинішня знову пробує чіплятися за історію з Хантером Байденом, сином президента Байдена, для того, щоб нагнати чергову тінь на демократію і персонально на Байдена. Що цікаво, що якщо Трамп справді перемагає на праймеріс, то для Трампа найкращим спарринг-партнером був би саме президент Байден. Будь-яка інша фігура переграє, виграє в Трампа. Чому? Тому що в демократів фізично більше виборців. Їх просто фізично більше. Тим більше, що скептис, скепсис проти Байдена і оце нагнітання чергове з боку України. Мені здається, що Байден давно поставив хрест, так би мовити, на всіх сподіваннях щодо Зеленського і його команди. Він дає не пропасти Україні, але не дає Наполеону Зеленському стати великим переможцем. І це дуже сумно. Причому за цих обставин влада могла б винести дуже багато уроків і дуже багато висновків. Хіба вони не відчували, що цей кейс із плівками Деркача, чим ближче до початку праймеріз в США, він рано чи пізно вилізе, і його реанімують саме кремлівські, так би мовити, засланці. Кремлівці знайдуть через кого із, чи з нинішніх, чи з колишніх громадян України і бажано із оточення Зеленського оприлюднити ці плівки або нагадати всю цю історію, аби знову створити обставини, за яких Україні довелося б довго і нудно виправдовуватися, що Україна не має жодних, жодного бажання втручатися в американські вибори. Але подивімося, як жорстко і принципово Пенні Пріцкер з'явилася в Києві з групою інвесторів, дуже чітко поінформувала владу. І я думаю, що це був з одного боку холодний душ, а з іншого боку відчуття таке, що є величезна розгубленість у владі. Тому що на одних своїх тимчасових союзників вони проривалися у владу і їх позбулись. З допомогою інших вони побивали опонентів, але всі, хто був агентурою Кремля в оточенні Зеленського, ніхто не сидить. Тобто Дубінський – це така якась тимчасова прокладка, яка випадково потрапила під роздачу. Але крупні фігури всі виведені за межі України. Доки не було російської агресії, вони тут всю політику Кремля проводили прямо під ключ.
Сьогодні мені потрапила в руки інформація про те, що Академію служби зовнішньої розвідки в Україні акуратненько закрили двадцять першого року. Ну, тоді ця інформація була, і вона була, скажімо, чутлива, і не було повного розуміння, з яких мотивів вони це зробили. Ну, зрозуміло, що, е, скажімо так, підривати обороноздатність, але ж служба зовнішньої розвідки – це така дуже специфічна структура, бо вона займалася або військово-технічною співпрацею, або е, ну, супроводом всяких таких полі... чи аналізом політи... зовнішньополітичних маневрів. Ну, це в першу чергу про військово-технічну співпрацю. І тут раптом закрити академію, а де вони збирались готувати нові кадри? В цивільних університетах? Ну, Бог з ним, можна, можна і в цивільних університетах. Можна і в Академії Служби безпеки готувати кадри. Але наскільки системно країну готували до здачі, що навіть ці два роки героїзму нібито все заретушували. Але не заретушували Арестовича. І те, що зараз витворяє Арестович, це ж просто на відліг б'є по будь-яких шансах потрапити в коло цивілізованих країн Україні. Так, нас ззовні дуже підтримують, особливо поточний тиждень, три знакових, дуже важливих візити. Прем'єр Великобританії, міністр закордонних справ Франції і, звичайно ж, пані Пріцкер, уповноважена з відбудови. Це знакові візити, але і те, що супроводжує, тобто ті шлейфи, які тягнуться за нинішньою владою, вони нагадують про те, що ми віримо в успіх, але дуже багато мін закладено за ці чотири роки, неповних п'ять років президентства Зеленського. Ну і що? Які дії влади на сьогоднішній день можуть нас впевнити в тому, що Україна не перетворюється в Грузію?
Не так багато цих дій. Бо з візитом Сунака і з підписанням угоди про спів... про безпекову співпрацю, яку Зеленський називає вперто гарантіями, це не гарантії. Це гарний шлях, так би мовити, покращити Будапештський меморандум. Але де наша ядерна парасолька? З Великобританією треба було підписати угоду про ядерний захист в випадку ядерного удару по території України. Якщо Путін розміщає в сусідній Білорусі ядерні боєголівки, а Будапештський меморандум однаково стосується і України, і Казахстану, і Білорусі, то що робити нам без'ядерним? Оце от головне питання, тому що цю історію із гарантіями в лапках, яку продає українцям Зеленський, насправді не тяжко перепровірити. Сідаєте і дивитеся. Зараз дуже багато оприлюдненої інформації довкола цієї угоди. Тому на тлі Давоса, на тлі безпекової кооперації раптом вилазить десь із пітьми фантом цих плівок Деркача, фантом втручання України в американські вибори. І мені здається, що зараз якраз з'явиться ще кілька сюжетів, які будуть дуже-дуже неприємними і будуть, скажімо так, змушувати західних партнерів трошки защіпати носа, щоб не чути неприємний запах з українського боку. Адже, на жаль, наша влада з західними партнерами не завжди чесна. І вони це знають, але їм дуже шкода українців. І вони хочуть захистити українців. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми прокидаємося вранці.